Нікола Тесла, вчений, відомий фізик, ще його називають людиною, яка винайшла 20 сторіччя. Він пише: якби ваша ненависть змогла перетворитися на електрику, то запалав би весь світ. Тобто запитання, я раптом це уявив, просто сьогодні ми б спалили світ, у часи Тесли такого ступеню ще не було. Стільки ненависті, сьогодні ми б спалили світ. Він справді міркує як учений, він бачить цю ненависть як енергію.
Так.
От скажіть, будь ласка, по-перше, як ви до цього ставитеся, що якби ми це підключили до чогось, цю ненависть, то ми б...
Безперечно, наша ненависть, вона вища за всі інші енергії світу.
Тобто електрики тут було б достатньо.
Так.
От як справді сьогодні цю енергію ненависті, яка є величезною, перевести в якийсь позитивний заряд? Цю ненависть перевести в любов можна?
Так.
Як?
Для цього нам потрібно змінити людину.
Ту, що несе ось...
Змусити людину змінитися. З ненависті перейти в любов.
Як ненависть перевести в любов?
Тут можна лише за допомогою того, як ми розповідаємо.
Так?
Тут уже починає діяти наша наука Кабала, як ми можемо ненависть перетворити на любов.
От скажіть, як?
За допомогою вищого світла. Має бути ще більш високий рівень, який діятиме на нас і змінить нас.
А як його викликати на нас?
Тільки нашим бажанням.
Тобто я маю змінитися.
Так.
Тобто тоді виходить, що ненависть має заполонити все. Виходить так?
Ми йдемо до цього.
Так.
Так, але в цілому, як ми розуміємо, то ми вже готові до цього.
Тобто ви вважаєте, що людина нині розуміє, що в неї вже ось досюди, так?
Так, інакше ми можемо згоріти. Просто не залишиться нічого на переробку.
Ви вбачаєте, що людина вже підходить до того, що вона розуміє, що вона така, що вона ненавидить.
Так. Замкнута в собі, абсолютно егоїстична.
Ненавиджу всіх інших.
Так.
І з цим я не зможу жити через деякий час, так?
Не тільки жити не зможу, і померти не зможу, і жити не зможу. І тоді й прийде це рішення, що ми маємо себе інверсно перевести на інший рівень.
Тобто це цілковито наука, про що ви говорите.
Так.
Оце енергія, яка в мені, вона негативна, я хочу її перевести її в позитивну енергію.
Звісно. Так. І Тесла говорив про енергію, і ми говоримо про енергію.
Ну от ми з вами і довели, що кабала – це наука.
Це безперечно.